Всім привіт! Вітаю вас на каналі Резервного живлення житла. Сьогодні поговоримо про мікрохвильову піч. Для швидкого підігрівання їжі використовуємо такий пристрій. У мене конкретно це є мікрохвильова піч фірми Samsung, така вбудована. Якщо на неї дивитися, вона має кілька рівнів потужності. Це є 850, це є 600, 450, 300 і 100. 180 і 100 навіть, так? Попробуємо протестувати її на всіх цих швидкостях, скільки реально ватт вона буде споживати. Отже, підключаємо на 850 потужність. Споживання нашої мікрохвильовки буде становити 1271 Вт. Тобто реально 1,2 кВт буде споживати, 1,4 навіть, як бачите, трошки попрацювала, піднялася до 1,4. Зараз пробуємо на менших потужностях. Так, пробуємо, наприклад, на потужності 600. 1,3 кВт, 1,3. Фактично не сильно зменшилося, теж майже 1,4 кВт. Зараз пробуємо на ще іншій потужності. Давайте на 450 Вт. 450 Вт нас показує зразу 273, але все одно піднімається до 1300-1400 Вт. Наступний режим візьмемо, у нас іде 300 потужність. І включаємо, що воно у нас покаже. Ну, потужність не змінюється, тобто споживання не змінюється в залежності від того, яку потужність ми обираємо. Чи це ми обрали потужність 850, чи ви обрали 300, опускаємося вже до 108, до 180, як бачите, все одно 1,3 кВт споживання нашої мікрохвильовки <laughs> залишається незмінним. Тому це перемикання, воно фактично не впливає, цей нагрівальний елемент, який в ній працює, все одно буде брати своїх там 1,3 кВт. Ну і найменшу, як бачите, 100 рівень її потужності, все одно максимальне споживання. Тому приблизно так. І хотів би ще на нашу мікрохвильовку подивитися в ретроспективі місяця, як виглядає споживання. Як бачите, 3, 5, 6. В середньому кіловат вона споживає. Заходимо в серпень. Так, ну, як бачите, поденно кожного дня ми її потрішки використовували. В серпні йшло трошки менше споживання, з настанням осені споживання починає збільшуватися. Так, якщо вже зараз зайдемо в вересень, там майже 6 кВт вона спожила в нас, і кожного дня ми підігріваємо їжу, ми підігріваємо воду. Наша сім'я з чотирьох, двоє дорослих, двоє дітей, ну, так використовує даний пристрій. І 6 Більше 6 кВт за жовтень спожили. Теж ви бачите, як поденно вона використовувалася. Ну і листопад тут буквально кілька днів по 11 число, як бачите, так, 303 кВт використовувалося. Тому, як бачите, 1,4 кВт, якщо ви маєте потужний інвертор, то ви можете на цих кілька хвилин пробувати включати даний пристрій. Зрозуміло, не тільки вона буде, не тільки мікрохвильовка буде підключена. Ну і споживання є в середньому за місяць у моїй сім'ї десь 5-6 кВт, тому у кожного, можливо, це по-іншому. Всім дякую за увагу.